Бажаю здоров'я! Тут на фронті все частіше виникає одне питання: за що ж ми дійсно воюємо? Адже кожен із нас ішов сюди захищати рідну державу, виганяти ворога з рідної землі, будувати світле майбутнє для нашої країни і наших дітей. Як би пафосно це не звучало, це дійсно так. В той самий час ми бачимо, як бариги продовжують грабувати нашу країну, продовжують набивати власні кишені і покращувати власне життя, в той час, коли мої побратими щоденно втрачають його тут, на лінії фронту. І я, Олександр Громов, хочу говорити з вами про те, що ж дійсно відбувається за лаштунками псевдореформи державної лісової галузі, такої важливої і вагомої ланки економіки моєї країни. Я буду говорити і розбирати з вами приклади того, як ставленики пана Болоховця, такі як пан Юрчук в Баранівській філії, знищують державні підприємства, паралельно розвиваючи свої приватні деревопереробні бізнеси для того, аби показати недолугість і неефективність державної лісової системи. Нібито під цим приводом показати, що приватний сектор буде ефективніше управляти нашим з вами державним лісом. І це все брехня. Це все величезна і грандіозна афера, можливо, найбільша за часів існування незалежності нашої країни. Ми не раби. І ми чітко бачимо, що ви робите. І вам, суки, не дамо цього зробити. Ми ще можемо врятувати і зберегти наш з вами український ліс. Честь маю. Слава Україні!
Наша держава має змінитись, має пройти трансформацію, і це означає, що на державних посадах і не точно не будуть ті, хто працює собі на кишеню, а не заради України. Кожен такий ділок, як мінімум, піде під суд. Слава усім, хто б'ється заради України. Слава